Доброго вечора. Дуже багато питань також отримала з приводу Дніпровської ГЕС. Ми з вами передивимося зараз це питання, будемо дивитися найближчий період часу. Як завжди, буду просити вас залишати вподобайки і писати свої загальні питання, якщо такі є, будемо розглядати їх. От, я багато даю інформації у телеграм-каналі, тому долучайтеся туди. І давайте зараз подивимося Дніпровська ГЕС. Що за ситуація на найближчий час? Дуже важко емоційно та фізично, так? Дуже важко. Будуть намагатися вирішити питання з ресурсозабезпеченням, так? Тому що достатньо складна ситуація. Але ситуація, по-перше, якийсь час буде стояти отак, як зараз вона є, і близько неї можуть бути провокації. Тобто вороги мають цілі, і близько ГЕС будуть робити якісь кроки. Тобто дуже близько будуть використовувати хитрість, активність, так? От. Їхня ціль взагалі прибрати ресурсність, тобто у них є конкретна ціль. Давайте глянемо. Дніпровська ГЕС. Наша сторона буде намагатися захищати, тобто захист буде працювати, будуть намагатися тримати ситуацію в стабільності, але все одно мені падає вежа. Тобто, як би не намагалися захищати ГЕС, ідуть дуже важкі енергії, які згодом, з часом, не прямо зараз, але трошки згодом можуть програтися. Тому треба розуміти, що ситуація достатньо критична і може бути втрата ще ресурсів. Так? Дуже треба уважно віднестися до цієї взагалі ситуації. Так. Будуть зараз в найближчий час намагатися тримати ситуацію, так, тримати в балансі. От, але це буде дуже складно, тому що провокації прямо дуже близько вони будуть. Будуть створювати якусь ілюзію, так, активність, от, і лоскотати нерви. Перехоплення якісь можуть бути дуже близько. Якщо дивитися туди трошки далі, от, то знову ж таки мені падає вежа. Тобто, якщо дивитись трошки далі, не прямо зараз, а трошки зміститися, то ситуація достатньо таки напружена. Пробувати.